Коли у 1789 році починалася Французька революція, в Люксембурзькому палаці працювала напівтаємна типографія. Там друкували памфлети проти короля Людовіка XVI і королеви Марії Антуанетти. Часом відверто огидні, з подробицями їхнього особистого життя. Але саме вони розпалювали ненависть паризького простолюду і стали одним з рушіїв знаменитого походу на Версаль, який дав старт революції. Пікантність цієї історії полягала в тому, що фінансував памфлетистів граф Прованський, рідний брат короля, майбутній король Франції Людовик XVIII. Минуло понад 200 років. Технології не змінилися. Чи змінилися? Зараз розберемося. Бо тепер не потрібно вішати прокламації на стіни паризьких будинків. Розігрівати ненависть значно простіше. І з цим чудово впоралися соціальні мережі. Швидко, ефективно і з величезним охопленням. Тільки якщо такі західні платформи, як Facebook чи X, модеруються, їхні власники бояться штрафів, поліції, ну X не завжди, але все ж таки. І вони видаляють контент з закликами до насильства, то Телеграм перетворився на справжній даркнет в світі соцмереж.